Говори зі мною, Саро, знаками говори. Я ховаю в торбині книгу, яблука та полин. Я стою одна за парканом твоїм старим. Як не впустиш мене, то хоч яблука забери. Не сварися на мене, Саро, ти снилася, я прийшла. Як і в тебе колись, в мене донька не спить мала. Я усе, що ти попросила вві сні, взяла. І для тебе вина холодного налила. Я на ґанку твоєму сяду, і ти сідай. За кущами в твоїм саду ще стоїть біда, заворожують зорі й обвітрений небокрай. Ось вино та яблука, Саро, розповідай. Я розчую крізь покоління твої слова, імена та прізвища піснею наспівай. Ми не родичі, Саро, з тобою, бачиш, які дива. Тільки горе твоє бринить, наче ти жива. Ось полин назбирала, щоб запах стояв густий. Ось солодкі яблука, ті, що любила ти. І для доньки твоєї книжка з казок простих. А у скрині поштовій жовкнуть старі листи. Я із племені тих, хто загублений був і сам. І на землю мою знову падають небеса, наче кара за те, що інші зробили з нами, і за те, що ми опиратися як не знали. Сара ходить, сліди лишаючи на піску. Я у снах своїх ще не знала її таку, в сукні білій та пісню веде гірку, і усі мої вартові вслід за нею крокують. Так буває. Вона приходить до мене в сни, щоб сказати про те, що немає кінця війни, щоб сказати про щастя, вирване з доль людських, як з родинних альбомів вирвані сторінки.